Торг у капота. Капота немає, немає торгу, значить всі, всі, всі ціни фіксовані. <laughs> А якщо і треба дуже, то знайдемо капот. Отам от капот лежить. Вон він пом'ятий. І з тої он біленький теж там от видно звідтіля. Так що, якщо дуже треба, перенесемо капот, положимо і будемо торгуватися. Поторгуватися можемо за мотор, за коробку, за радіатори з такого дорогого, що там осталось. Там дверка ще є, пару сотень доларів. Це з такого салон, салон класний. Чик-чик, зараз буду його фоткати. Тобто є ще тут а, що продавати, є про що торгуватися. Там Kia, то взагалі вон капот на місці, так що будемо торг. Це все лірика, це все жарти. Е, маємо запчастини на Ford Edge, Rest, Dorest і Kia Soul Electro. Кого що цікавить, в Житомирі територіально відправляємо новою поштою, delivery, оплата при отриманні, оплата на рахунок, промоплата, O L X оплата і на крипту можемо оплату прийняти будь-які варіанти. Кого що цікавить, пишіть, телефонуйте, AutoQuest.